Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю українців, які зараз за кордоном. І дуже хочеться їм додому, а може комусь і не хочеться, хтось уже привик, але тут рідні та друзі. Е, я сьогодні хочу подивитися таке питання. Кравчук Леонід Макарович, наш перший президент, він е, підписав той меморандум Будапештський в дев'яносто четвертому році по здачі ядерної зброї Україною. То чому він то зробив, хочеться подивитися, і яка була реальна ситуація у нас, в принципі, з цим питанням. І які плани мали Америка, і які плани мала вже тоді Росія. Бо в тому ж році, е, нагадаю вам, е, була війна, перша чеченська, там Ічкерія, в общем, е, все це пішло в розвал і, ну, не хотіли жити окремо, незалежно, так же, як і ми. І в дев'яносто четвертому році це все почалося. Як можна було здати в дев'яносто четвертому році ядерку, бачачи, як е, воюють росіяни на Кавказі, як вони це все роблять, я просто не знаю, чим думав, чим думав, чим думала ця людина. Тому давайте подивимось, чому він прийняв таке рішення. Давайте спитаємо, чому Кравчук Леонід Макарович, народжений десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, прийняв таке рішення і підписав Будапештський меморандум по здачі країною Україною ядерної зброї. Будь ласка, покажіть нам, то яка була тому причина. Вибираємо чотири карти, потім докладемо, якщо буде треба. Я думаю, що буде треба, бо це таке питання дуже серйозне. Так, все я перемішую. Лілії не завжди показують гарні события. Вони можуть показати зачасту просто статусну людину, яка впливає на вас. Так, ну поїхали. Пішли зміни, різкі зміни. І він прийняв рішення. А де ж чому? До речі, на той момент воно було успішним. Але, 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 падає таємниця.
Рішення. Рішення він прийняв. Все ж таки, я думаю, що все ж таки це не дії, це, верніше, це дії, да, це дії, це дії, і це дії були колективні. Скоріше всього, зараз я відкрию. Я маю на увазі країни. І дивіться, в кінці стоїть вибір. Тобто, тобто ми мали вибір, ми мали вибір, але давайте ми роз, розгледімо цю ситуацію. Ну, то, що Росія хотіла нас тупо поиметь, то я в цьому не сумніваюсь даже. А от що хотіли е, американці від цього, ну ми, так, я правильно кладу, правильно. То подивимося зараз. Зараз розкриємо цю ситуацію. Зміни йшли найкраще, так, у нас була незалежність. Е, прийняв, е, так, дивіться, ось цей ведмедь. Рішення він прийняв під впливом е, оцього сильного ведмедя. Бачите, у нас северний сусід і Росія, і е, Америка, це теж над, е, а, альянс, він теж, е, Атлантика, там теж таке. Тут, ну, подивимось зараз. Так. Е, нове і несерйозне. Ну, я би сказала так, що це не нове, це несерйозне було його рішення. Його треба було дуже ретельно обдумати. Той папірець треба було дуже ретельно читати і составляти, а не так, як вони підписали. Де санкції до тих, хто не дотримувався, не дотримався? Де санкції? Там санкцій немає. Навіть в самому елементарному договорі про куплю-продажу є санкції. Так, дивимося. Я зараз все викладу і тоді вже буду все це собирати до... Так, це отак, четверта, п'ята, шоста і сьома, де вибір. Ха-ха. Гроші ми отримали за це. Ми отримали гроші за це. Ось і все. Оце, оце показує, що ми нам за це просто тупо заплатили. Просто заплатили. Ось і вся. От і вся історія. Тому він не здав то. І то, що він розказує, немає за що було содержати, ми пішли не нижчими з Совєтського, з Радянського Союзу. Ми не нижчими пішли. Так, Росія оставила всі свої збереження в Сбербанку, але ж все-таки підприємства, промисловість, ми не нижчі пішли, розумієте? Дивіться, значить, під впливом сильного якогось лідера, зараз я подивлюсь окремо це, прийнято було рішення несерйозно Кравчуком, необдумано, не до кінця він його обдумав.
По башні, бачите, падає башня, несерйозність, тобто державна ця історія, вона все ж таки нове і, ну, лілії падають йому, я не знаю, тому що це була влада. Влада, і на той момент йому так ось було комфортно це зробити. Я думаю, що він теж там поімів грошей, бо лілії показують статусність і теж гроші. Багатство, круто кажучи, так, знаєте. Але, ну, я не думаю, що він там так прям. І тут нам падає таємниця. Таємниця і договор. Це був таємний договор. Там щось все ж таки, якісь пунктики були такі, що ми не знаємо про них. Скоріш всього. Як? Не пунктики прописані, а договори, договоренності були такі. От. І все ж таки оця ядерка, це, ну, розумієте, вроді як і вдалий цей договор був на той момент, да, от договор, зірки і гроші. Ну, був же вибір. Чому ж вибрали гроші? Краще б вибрали ядерку. Тепер давайте я попитаю, що це за ведмедь? Під чиїм впливом? Так, будь ласка, покажіть мені карти, під чиїм впливом е, дава, підписувався договор? Під впливом американців чи під впливом росіян? Ну, і я вам так скажу. На той момент американці вважали, що це дуже добре буде. Бачите, які всі карти випадуть добрі. Тобто і е, колодязь, це всі чотири стихії, жіноча гарна енергетика, мабуть, на той момент там була якась жінка при владі. І, в принципі, ось Америка, вона, бачите, які карти. Ну, супер. Супер. І тепер дивимось Росія. Бачите, це була ініціатива Росії. Темні думки, маски і лабіринт. Все. Вони нас до того довели, до того лабіринтика. І це, оце вони. Оце вони. Оце наші сусіди за, е, северні. Бачите, які красиві. Да. Ну і давайте подивимося, що, що за таємниця тут. Що це за книжка? Чи вивчання чогось, чи що це? Ну, в принципі, карта непогана, то, скоріш всього, тут люди вирішували, якраз це питання розглядали. Може, де ті де, державні люди. Ну і вроді як раділи тому, чесно кажучи, бачите, бо вони з клевером це все йде.
Да. Ну і давайте подивимося цю державу. Державу. Що це за держава у нас? Падає між. Угу. Ну, все ж таки він вважав, що він правильно поступив на той час. Бачите? Той час от і, е, і всадник. Він, він все ж таки вважав, що він поступив правильно. Він в тому був впевнений, тому він підписав той меморандум. Хоча вибір був. А давайте подивимось, який, який був вибір на той момент. Ну, треба було ретельно той писати договор. Думати головою, санкції виписати. Давайте роздивимось, що тут у нас. Ну, ось бачите, договори, але так, це було тяжке рішення прийняття, важке рішення, і це дуже важливе було рішення для нашої країни. Дуже важливо. І от після нього, бачите, після Христа, оце у нас пішла така ситуація. По місяцю. Нервотрьопка. Нервотрьопка. Ось оце, може, ці кігібісти, ось оці плани полізли вже. Вже Росія почала з нами е, робити це, те, що от багато часу вона всі плани ці строїла, працювала, заводила сюди своїх е, людей. О, криси. Все, так. В общем, ясно. Ну, я хотіла подивитися все ж таки, з яким серцем він то робив. Він робив це, він хотів кращого, люди, він хотів кращого. І Америка до того не, не, не хотіла нам зла. Ви бачили, які карти випали. І серце там, і я вже не пам'ятаю, ну гарні карти там випали. А оце випала Росія. Бачите? Вже тоді, вже тоді вони це все загребли. І оце, і оце оцим вони отак займалися довгий час. Оце була їхня робота, і все це було після Христа. Бачите? Місяць, нервна система, все ізучення. Ні, отак було. Отак, ізучення, потім місяць. І пішло новини, плани, робота ретельна довгий час. І оця криси, це вони нам просто розвалювали державу. Розвалювали економіку, розвалювали, різали заводи. Пам'ятаєте, алюмінієвий завод, що з ним зробили? І багато, і багато таких заводів. Це просто, що я жінка, я не знаю, то так все правильно склала. Ось вам, бачите, все показало. Все показало.
Да. А що було б, а що було б, якщо б ми не здали ядерку? Покажіть нам то карти. Яка б у нас зараз була б ситуація в Україні? Якщо б ми не здали ядерку, покажіть мені то. Був би договор якийсь. І після Христа, дивіться, якщо ми не здали б ядерку, теж була вивчання роботи, ретельна робота велась би, сонце було б. Ось і все. Бачите? Отак. Отак ми б жили зараз, якщо б ми не здали ядерку. Були б зміни, були б зміни на краще по Христу. Ось, пожалуйста, все це вивчається, все було б на краще, на краще, щастя, любов, мир. Ну, трошки десь шлялись би там хтось заблудшає, заблудші оці овці. Але все одно, бачите, падає ось така гарна карта. Ось, якщо б ми не зробили такої глупості. Бачите? Ну, на жаль, ми зробили. Ну, як ми? Кравчук зробив. І та команда, яка була з ним, вона то зробила. А так би ми зараз жили, от після... Е, ми б підписалися, там щось якось, документи були, і все, ми вивчали все це питання, розглядали науковці, создавали все своє. Е, ну, опять-таки, по ядерки так, там науковці працювали би як-то содержать, все обслужувати, і так далі і тому подібне. Все, люди, я вам показала, тепер хочу показати вам енергетику людини. Покажіть мені енергетику людини. Хочеться, мені самі цікаво подивитися енергетику людини на єгипетських таро, яка вже на іншому світі. Покажіть мені цю енергетику. Він, до речі, козирог, дуже класний знак і собака. Покажіть мені на зараз цю енергетику. Ні, давайте так. Покажіть мені спочатку енергетику раніше, коли він був е, живий, президентом був, просто був живий. Покажіть мені енергетику цієї людини, Кравчука Леоніда Макаровича, який народився десятого нуль першого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Покажіть мені цю людину, яка вона як персона була. До речі, не дуже вірна була. Тіліпався туди-сюди. Бачите, в нього з п'яти карт дві двійки. Дві двійки були. Але він шукав в світі підтримку. До речі, був справедливий, бачите, але не дуже вірний був. Ну, то, може, його якісь особисті там, знаєте, чисто людські такі. А хитрий був, хитрий був.
Бачите, сімка. Але тут більш даже карта випадає самообману. Тобто він перехитрював <laughs> самого себе, так і з цим меморандумом. Ну і по, в принципі, він був, бачите, бачите, був королем вогняним, король жезлів, гарна енергетика в нього була. Ну, до речі, козероги, вони такі потужні люди, дуже стабільні, дуже стабільні люди. Бачите, все ж таки він багато двійок. Бачите, як багато? Це негативна двійка, двійка, багато двійок у ньому. Така собі, знаєте, енергетика невпевненості, невпевненості була. Не зря він з пістолетом спав. Не зря. Так. Ще є час. Ну і давайте подивимося на зараз, що нам покажуть карти. Цікаво, яку енергетику вони покажуть зараз цієї людини на цей час. Покажіть мені енергетику цієї людини. Мені цікаво просто самої, що покажуть карти. Перевернута луна. Тайна. Закритий суд. Все. Те, що я вам казала, що закритий суд – це людина закрита. Кришка, як кажуть, закрилася. І помирав він з тоскою, в стресі, тягнув за собою. Не все він договорив, він оставив таємниці, свої таємниці, які були при владі. Але він впевнений був в тому, що все ж таки, ну, бачите, рицарь, рицарь по землі. Ну, він знак такий, тому рицарь землі. Такий впевнений в собі пішов, як кажуть. Впевнений в собі. Рицарем пішов з життя. Закрився. Бачите, закритий суд. Кришка закрилася. Але в стресі, бо якраз він попав, що почалася була війна, це все він прийняв. Він побачив результат своєї дурної роботи, яку він зробив. Але на той час він вважав, що він поступає правильно, хоча я лично не представляю, як можна було так вважати. З ним не було поряд розумної людини, або він не хотів слухати ту розумну людину.
Ось так, люди. Карти показали, я вам розказала. Є над чим подумати. Як би ми зараз жили, я вам показала. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, кидайте копійчину на подяку чи підтримку, як вам хочеться. Карта виставлена там. Запис на приватну консультацію, також там є номер телефону. Заходите на стрілочку там, де йде назва відео, і там все описано. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.